Привіт, друзі! Сьогодні я готую свинний ошийок за особливим рецептом. Він виходить дуже соковитим, не сухим і зберігає свій приємний рожевий колір. Виглядає надзвичайно апетитно і, звісно, дуже смачний. Тому зберігайте собі обов'язково цей рецепт. Спочатку я приготую заправку. Для цього в мисочку видавлюю часничок, сюди ж ламаю декілька листочків лаврового листа, додаю сухий або свіжий розмарин, приправу до м'яса, також додаю чорний мелений перець. Тепер сюди додаю сіль, цукор та нітритну сіль, яка саме і збереже цей рожевий колір м'яса. Потім це все гарненько розмішую, щоб все гарно поєдналось. Ось такий ошийок я купила. У мене тут півтора кілограми, гарненький такий собі шматочок. Тепер я до нього додаю приправу, яку я приготувала, і все дуже гарно в нього втираю, щоб спеції рівномірно покрили весь шматок м'яса. Далі м'ясо закриваю харчовою плівкою та відправляю в холодильник для маринування. Це самий найдовший процес, тому що потрібно витримати в холодильнику м'ясо приблизно сім днів. Я витримала п'ять днів і покажу вам далі результат, що ж у мене вийшло. Ось так виглядає м'ясо після п'яти днів маринування. Далі його перекладаю у форму, в якій його буду готувати. І також мені знадобиться один гаджет – це термощуп. Температуру на ньому виставляю сімдесят градусів, а сам щуп втикаю всередину м'яса. І коли температура досягне сімдесяти градусів, воно буде готове. Далі ставлю його в духовку на сто градусів та готую там доти, доки температура досягне сімдесяти градусів. У мене на це пішло п'ять з половиною годин, шматок м'яса півтора кілограми. Завдяки такій технології приготування з м'яса не витікає весь сік і воно виходить соковитим всередині. Ось подивіться, скільки соку витікло. дві-три столових ложки і все. Далі м'яско охолоджую в холодильнику, бажано на ніч або на декілька годин, там можна нарізати. А ось таке воно красиве та апетитне виходить всередині. Подивіться на цей колір. Рожевий, ніби воно сире, здається, але ні, воно повністю готове. Виходить дуже ароматним, дуже соковитим та смачним. Але ось тепер подивіться на серединку м'яса. Як бачите, там трошки сіренький колір. Це моїх п'ять днів маринування. Тому маринуйте обов'язково сім днів і буде у вас все гарненько та смачно. Отож, зберігайте рецепт та готуйте на здоров'я. Чекатиму на ваші відгуки.